Доброго дня всім! З вами Кратюк Дмитро, і я є засновником Луцької агенції нерухомості «Saint Miklos». Думаю, вам не варто розказувати, що ми кожного дня як ріелтори працюємо. Це і здача в оренду нерухомості, це і продаж нерухомості, обмін та й багато чого іншого. З власного досвіду готовий сказати, що кожен об'єкт є ексклюзивним. І щоб його вигідно і дорого продати, ми для цього розробляємо для кожного об'єкту свою маркетингову стратегію. А для тих клієнтів, які хочуть придбати будинок чи купити квартиру, ми пропонуємо багато ексклюзивних об'єктів, багато з яких навіть немає в рекламі. І щоб не бути багатослівним, в кінці відео я залишаю контакти, за якими ви можете з нами зв'язатися і отримати всю інформацію по тих питаннях, які вас цікавлять. Ну і на завершення цього відео хочеться побажати всім мирного неба і до скорої зустрічі!